В О Свобода, двісті двадцять третій округ, місто Київ. Шановний пане виконуючий обов'язки Генерального прокурора, чи, може, не шановний, в залежності від ваших відповідей, ви тільки що проігнорували питання колеги Пташ. Ви подали по, по пану, по пану Мельничуку, по пану Мельничуку ви подали подання на затримання і на арешт. А у Клюєва що, немає приватних літаків, що він не втече завтра з України, чи що? Чи, може, він не підкупить так звані правоохоронні органи, що його так само повідпускають? Що за маячня взагалі-то? Бандит режиму Януковича, один з головних, організовував тітушок, фінансував антимайдан, на ньому Межигір'я було записано. До речі, цих епізодів в вашому поданні чомусь немає, ви тільки по кредитам в банку його притягуєте. Але при цьому по затриманні, по арешту ви до нього не подаєте. То він же завтра втече. Тобто це виходить окозамилювання і просто-напросто брехня українському суспільству. Ви зараз робите піар, ми за це голосуємо, а він завтра втікає. Що це таке відбувається взагалі?
Доповідаю вам, шановний народний депутате, Генеральною прокуратурою розслідуються кримінальні провадження, і в тому числі пов'язані саме з тими суб'єктами господарювання, тими об'єктами, про які ви наголосили. На сьогоднішній день Генеральним прокурором України перед залом поставлено питання про дачу згоди на притягнення Сергія Петровича Клюєва як народного депутата по епізоду, підкреслюю ще раз, по епізоду, яким слідство, по якому слідство готове оголосити про підозру. Я не хотів би, щоб ви сприйняли саме так мій спіч, що е, не досліджуються ті обставини, які, про які ви сказали. Я певен, що цим обставинам буде дана об'єктивна кримінально-правова оцінка з відповідними правовими наслідками, можливо, і в частині міри запобіжного заходу. Дякую.
Будь ласка.